В баскетболі тільки дівчата. Івано-Франківськ прийняв третій міжнародний турнір серед жіночих команд. Учасниками стали підліткові клуби із різних регіонів держави та Білорусі. Усіх розділили на дві вікові категорії. В підсумку в обох групах місцеві баскетболістки потрапили до числа призерок. Так, у старшій івано-франківчанки взяли срібло, пропустивши вперед іноземних суперниць. У нижчій групі теж тріумфували білоруски. Натомість срібло і бронзу завоювали відповідно обласна і міська команди баскетболісток. Найбільш яскравою грою серед місцевих спортсменок відзначилася Софія Ціхонь.
Мені все подобається. Люблю проходити, люблю кидати здалека, з периметру. Зараз я граю за 2000 рік і за 99-й. За 2000 рік мені важче грати, за 99-й там більше підтримки.
Нині популярність баскетболу у Івано-Франківську, кажуть дитячі тренери, на підйомі. Вистачає і перспективної молоді. Водночас актуальною є проблема фінансування. Зокрема, через брак коштів юні баскетболістки вкрай рідко тренуються і виступають на майданчиках належних розмірів.
Ви ж знаєте, що треба. Треба фінансування. Фінансування, зали. Ми всі працюємо по школах. Зали нестандартні, зали маленькі. От ми тільки змагання проводимо на стандартному полі. По ідеї, наші діти тренуються в маленьких залах, а на змаганнях виходять дійсно на таке поле, яке має бути. Оце наша проблема. Ну, а де ж брати нам великі зали? Великі зали хочуть також фінансування за оренду, за це. Але нічого, завдяки змаганням якраз от вони і бачать велике поле. Дітки йдуть, дзвонять, питаються, батьки, діти самі приходять, записуються. Так, і хороша є в нас талановита молодь, хороша є дійсно в Івано-Франківську. Є з кого готувати команду.
Між тим, учасниці турніру попрощалися до наступного року, адже дані змагання, обіцяють організатори, обов'язково матимуть своє продовження.